Місто Авдіївка знаходиться майже в оточенні, і дуже важка ситуація з питною водою, їжею, медициною. Люди живуть просто в підвалах. Але я знаю, що ми можемо це змінити. Змінити, як завжди, разом, тому що ми з вами єдині. І я дуже прошу вас, долучайтесь, щоб ми могли побудувати пункт незламності для людей. Щоб люди могли попрати речі, поїсти, прийняти гарячий душ і просто набрати питної води, поспілкуватися з знайомими, з друзями, з волонтерами і просто розуміти, що вони не одні, що Україна з ними і Україна своїх не покидає. Так що я дуже прошу вас, долучайтесь до цього пункту незламності разом, як завжди. Я знаю, що ми це зробимо. Пробуримо свердловину, поставимо пральні машини, душові кабіни. Все зробимо для того, щоб люди почували себе, саме головне, не одні і в безпеці.